Родина мешканки села Бобровий Кут пані Лариси налагоджує життя в оновленій хаті. Піч топлять залишеними ворогом ящиками з-під боєприпасів. Кажуть, хоч якась від них користь. Із жахом згадують часи окупації. Зізнаються, щасливі бути вдома на рідній землі. Пані Лариса пробула під гнітом загарбників місяць, оберігала юних доньок, аби хтось із нелюдів не поклав на них око, бо вже знала про Бучу. Потім жінка з дітьми виїхала, чоловік лишився. Згадує, орки ходили по дворах, катували людей, намагалися дізнатися, чи хто, бува, не ховає в себе українських військових.
Ну, заїхали російські солдати сюди, колоною приїхали, почали ходити по дворам, е, вимагати документи, скільки людей проживає, питали в госп... ну, в будинку. А потім вони свої позиції розположили там на, на горі по перших, на, ну, на верхніх вулицях. І почали ходити до нас, вимагати щось їсти, то посуд якийсь вимагали, то каструлі, то дайте сковорідку, дайте хліба поїсти. Ну, от таке. Ну, ми от місяць пробули, а, звичайно, тоді, тоді далі там чоловік вже розповідав, що там вже почалося ще дуже страшніше. Вже почали і людей забирати, катувати. Тобто, ну, я тільки місяць пробула з дітьми, отак, ми виїхали, бо чоловік боявся за дітей і сказав, щоб ми виїжджали.
А ще додала, що росіяни облаштовували вогневі позиції неподалік від осель місцевих, ставили там або танк, або броньовану техніку. Могли і реактивну систему залпового вогню припаркувати.
Приходив якось один раз, е, приїхали вони якісь нові, і снайпер е, російський, і він тільки спитав, як ви, як ви бажаєте, щоб тут була Україна чи Росія? Е, До чоловіка мого. Чоловік сказав: я тут народився, це моя батьківщина. А він, ну ви ж розумієте, ну він сказав на русском, ви ж розумієте, що э, мы отсюда не уйдем. У нас контракт, и, да, мы, мы подписали контракт, и мы будем здесь стоять до последнего.
«Мы здесь навсегда» тривало вісім місяців. Потім зайшли українські війська. Окупанти, тікаючи, кидали все, навіть награбовані з магазину цукерки та печиво.
Ми дуже це цього чекали, ми це були, дивилися телеграми, різну інформацію по, по е, гуглу, дивилися, так надіялися, що це швидше, швидше. Ми думали, що це взагалі буквально тиждень-два і це все закінчиться. Але місяць, два, вже і три, і чотири, вже і вісім був, і ми ніяк вже чули, там Давидів Брід звільнили, Велику Олександрівку, і ми вже так думали, ну ось, ось, ось. І ну, нам люди дзвонили, що десь тут наші солдати рядом, і ось-ось вже звільнять наше село. То, звісно, ми були дуже раді, і буквально за пару тижнів ми приїхали додому. Ну, в село, кон- звісно, ми заїхали, було так страшно дивитися. Все, вулиці були, все розкорьожено, т- дорога теж, там десь була техніка якась згорена, побита, стовби валялися.
Якось було, да, заїхали за вісім місяців, звісно, наше село було не впізнати.
Жінка також приїхала додому, на жаль, у понівечену хату. За проєктом «Пліч-опліч» домівку привели до ладу.
Полагодили у нас дах, і був у нас пошкоджений дах. Самих прильотів у нас не було, е, а були рядом оце тут і було на город. А тобто всі осколки летіли до нас у двір. Була, був дах побитий, і фасад був теж побитий. Хлопці молодці, дуже швидко це все робили, тому ми дуже задоволені. Велике дякуємо, да, за це.
До відбудови Херсонщини долучилося п'ятнадцять областей України. Надалі досвід планують поширити і на інші постраждалі від війни регіони.